Добрий день, колеги.
Добрий день.
Наше засідання, на нашому засіданні ми повинні розглянути проект порядку денного о позачергової сімдесят п'ятої сесії. Так, давайте по питанням підемо. Перше питання про звернення депутатів Зеленодольської міської ради восьмого скликання на підтримку президента України. Ольга Володимирівна.
Так, шановні колеги, пропоную підтримати і е, проголосити спільне звернення депутатів Зеленодольської міської ради і підтримати позицію президента України, перш за все, в його такій основній тезі принциповій «нічого про Україну без України», тобто продемонструвати світові європейській спільноті нашу єдність, про те, що ми сьогодні всі об'єднані навколо законно обраного президента, який продовжує працювати і як верховний головнокомандувач очолює нашу армію, Збройні Сили України на шляху боротьби з Російською Федерацією.
Колеги, думаю, ми підтримуємо, так?
Підтримуємо, да, ми звернення читали.
Одноголосно, да, звернення, да.
На комісії точно.
Так, наступне питання про внесення змін до програми підтримки військових частин Збройних сил України Національної гвардії України на двадцять п'ятий рік від, від двадцять першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, номер тисяча вісімсот п'ять. Так, це проект рішення внести зміни до програми підтримки, виклавши її в наступній редакції, яка додається. Контроль за виконанням цього рішення покласти на нашу комісію.
Ну, це рішення співпадає абсолютно з першим. Якщо перше ми проголошуємо підтримку, а тут ми реально підтримуємо Збройні Сили України. Надійшли три звернення, я вам кидала скан-копії від трьох військових частин, які звернулись та, для того, щоб да, дати допомогу, на конкретну допомогу для придбання того, що їм найбільш необхідно.
Угу. Миллион двести, да?
І, відповідно, внести зміни в програму це для того, щоб можна було ці три частини допомогти.
Ми ж можемо його не проголошувати зразу три питання.
Ольга, Ольга Володимирівна, так не прописані суми.
Ні.
Де суми?
А суми в, в, в наступних рішеннях, да.
А, ось тут?
І отут теж у нас все є, да.
А, добре. Тоді оце, що ми зараз проговорили, ні.
Друге питання, вносимо зміни в програму. А третє питання, третє, четверте і п'яте, це вже субвенція.
Це вже про, про, про передачу субвенцій, значить, частині А сорок тридцять, А сорок тридцять на суму двісті тисяч. Далі субвенція частині А сорок шість тридцять вісім на суму мільйон п'ятсот. І третя субвенція військовій частині А сімдесят три вісімдесят чотири на суму один мільйон.
А там не сто пятьдесят тысяч? Миллион пятьсот, да?
Ні, це мільйон п'ятсот.
Я просто без это,
Ні,
Добрий день,
без...
це мільйон
вибачайте,
Добрый день.
п'ятсот, да, да, да.
подаюся з казначейства.
Тобто, тобто, колеги,
Да, підтримуємо.
Три миллиона?
підтримуємо ці три.
Ці три рішення.
Про цифри скажи ще циферки буде.
Два сімсот.
Ні.
Півтора мільйона на загальний фонд бюджету і мільйон сімсот із спеціального фонду бюджету.
Угу.
Придбання капітальні поточки різняться. Поточка півтора і капітальні мільйон двісті. Два сімсот всього.
Ми по частям е, подивилися, да, і підтримуємо. А вони пишуть, на які цілі?
Так, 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 там розписано.
А, тут
У пояснювальній
Купівля дронів.
Дрони, дрони, да.
записки там розписано.
угу, придбання резервного живлення, засобів РЕБ, угу, та придбання транспортних засобів безпілотних наземних.
А, прочитав. Да, да, да.
Да, ми підтримуємо.
А каких транспортних засобів, що?
Так.
Точно не указують, якби згідно листа, як вони написали, я нічого там не скорочувала, саме з їхніх подань, які отримували. Ви можете подивитися, ознайомитися.
Я присилала листи. Листи.
Ні, ні, ну я просто, ну, не вказано, да, транспорт, все.
Вони не вказують, ні, от згідно листів, що вони написали.
Добре, ну ми підтримуємо.
Ну, ми субвенцію передаємо, а не там.
Так. Да. Про наступне питання про безоплатну передачу на баланс ка пе З М В Зеленодольський міський водоканал. Так, це ми передаємо. Безоплатно на, ба- на баланс комунального підприємства Зеленодольський міський водоканал майно, придбане на виконання програми захисту.
От там зручніше може бути, Ліна Андріївна.
Ага, зараз подивимось. От, е, програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенної природного характеру, забезпечення пожежної безпеки Зеленодольської територіальної громади. Згідно додатку один, ось додаток, тут кабеля, рубільники, силові автоматичні вимикачі на суму два мільйони двісті тридцять тисяч вісімсот п'ятнадцять гривень.
Це ми виділяли, пам'ятаєте,
Угу.
Да, а це
на да,
триста тисяч
зараз
триста тисяч, і це вже...
передаємо тепер.
виконання при, приобрели і передаємо.
Угу.
Підтримуємо?
Так.
Підтримуємо. І про внесення змін, ітогове рішення про внесення змін до рішення міської ради від двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року. Тобто всі ті наші зараз проекти рішень, вони, вони вносяться як зміни в бюджет.
Угу. Про бюджет.
Да. Тобто ми підтримуємо.
Так.
Все підтримуємо. Все. Колеги, дякую. Ми з вами.
Саша.
Дякую.